Російська влада оголосила про смерть Олексія Навального. Найвідоміший російський опозиціонер і противник Путіна помер у в'язниці. Про причини поки що офіційно не повідомляють. Говорять, що після прогулянки Навальний погано себе почував і одразу знепритомнів. Коли приїхали лікарі, констатували смерть. Зазначу, що скарг на здоров'я від Навального перед смертю не надходило. 10 січня Навального вперше після довгої паузи підключили по відеозв'язку для участі у засіданні суду. Він виглядав здоровим.
Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются.
І в США, і в Європі, і в Україні звинуватили у всьому Путіна. Байден прямим текстом сказав, що саме Путін відповідальний за смерть Навального. Загалом ця подія — це великий удар по російській ліберальній опозиції. І якби в Росії теоретично сталися б якісь радикальні зміни, наприклад, щось би сталося з Путіним, то саме Навальний, як зрозуміла для Заходу фігура, став би точкою тяжіння для російських еліт. Тепер такої постаті немає, і далеко не факт, що вона може з'явитися в найближчому майбутньому. І в цілому це черговий сигнал російському суспільству і елітам, що кожен, хто кине виклик Кремлю, буде знищений.